Тривале непорозуміння між частиною активу громади села вилилось у справжнє протистояння. На деякий час односельчани розділились. Після подій на Майдані частина сільських активістів підпалили шини вночі біля сільської ради. Частина селян таку акцію засудила, інші нічого поганого в цьому не бачать. Кажуть, в такий спосіб вшановували жертв режиму.
Я тут живу. Живу тут, у вікно побачила, що горять скати. Було чотири чоловіка, які привезли на бусикові скати і підпалили.
Це була миротворча акція, яку ми вшановували пам'ять помершим на Майдані.
Як вона пройшла, в якому форматі?
Е, Вона пройшла мирно, без інцидентів, без порушень, правопорушень, без зашкіднення будівель.
Я лично вийшов, то вже тут горіло, що, ну, що я ся присоединив теж до них. Ви в прошлий раз знімали, видите, там були свічки, були самооборона, був один чоловік вечором вже.
Організаторів акції почали називати самооборонцями, вони ж кажуть, до самооборони відношення не мають.
Там не було такого ніч. І де ми це назвали самооборону, якщо ми той вечір не знаємо, що є самооборона.
Ті, в свою чергу, висловили свої претензії до діючого керівництва біловарців. Згаряча все переросло у перепалку та взаємні звинувачення.
Ми говоримо, це все село підпалила ватра за директора майбутнього.
Коли палилася ватра, було чотири чоловіка, вас не розказують, починали з чотирьох чоловік. І мені говорить, що
Таню, при чому ватра? Ми говоримо,
Я, ви почали говорити
Ти
Остудити гарячі голови, що на цьому тижні зібрались на розширеному засіданні виконкому, прийшли представники Тячівської організації самооборони, які стежили за правопорядком.
Криками ви нічого не доб'єтеся ні з ким. Не забувайте одно, що ви всі громадяни одного села, в першу чергу, в першу чергу, ви всі друг другом, між другом родичі, свати, кумов'я, хресні. Вам потрібно зустрічатися ще буде завтра, післязавтра і багато-багато років.
З гамірного приміщення всі вийшли на двір, аби там продовжити діалог, який мало-помалу переходив у спокійне русло, було вирішено провести загальносільські збори в неділю. А поки головні дієві особи протистояння визнали свою гарячковість та потисли один одному руки.
Всі точки зору будуть вислухані на сільських зборах. Зараз засідав актив села, винеслося рішення. І я думаю, Василь Дмитрович, що ми з вами порозуміємось. Я особисто проти вас нічого не маю. Які мотиви рухають вами, я теж не знаю. Але я наперед прощаю вас і я прошу вас прощення. Негарно в тиждень перед пасхальним таким величезним святом шукати конфронтації в селі. Ми всі християни, і це головне. Ми завжди були з вами в хороших відносинах. Ви дійсно допомагали школі.
Да, да.
Василь Дмитрович, я протягую вам руку, я хочу порозумітися.
Які хочуть виступити за вас. Добре, я дуже радий. Но ми добиваємося тепер, чуєте?
Якщо я вас особисто образила, я прошу вибачення, але я не дозволю ображати себе.
Я від вас теж, я вас ніколи не ображав, я хочу тільки правди.
І я рахую, що ми завжди можемо порозумітися.
Значить, Світлана
В той же час підприємець Василь Решетар каже, прагне, аби в селі визнали свої помилки і хоче, аби його опоненти перед ним вибачились. Та, схоже, крапку в цій історії ставити поки зарано, хто був правий, а хто ні, покаже час.